Звертаємося до мешканців міста Біла Церква та Білоцерківського району, так як останній період, а саме червня-липня 2013 року, наче збільшила кількість вчинення злочинів кримінальних порушень, пов'язаних з шахрайствами, тобто незаконними заволодіння чужим майном шляхом обману та зловживання до юри і потерпілих. Злочинці, які вчиняють вказані злочини, стали більш нахабними, так як використовують в даних цілях і Здійснюють злочини щодо осіб похилого віку. А саме, як правило, в вечірній, в нічний час телефонують на домашні телефони і повідомляють неправдиву інформацію про те, що їх близькі чи рідні, знаходяться в міліції чи потрапили в дорожню транспортну пригоду. Зв'язку з цим для вирішення питання, щоб їх відпустили, пропонують сплатити визначені кошти. Кошти вказують немалі, від 5 до 10 тисяч гривень більше. Значить нахабність злочинців порожає ще в тому, що вони в даних випадках прикриваються працівниками міліції, що втрачає довіру самих працівників міліції до мешканців міста і взагалі держави, і негативно впливає як на нашу роботу, як працівників міліції, так і, звісно, на потерпілих, які, е, знаючи, що їхні родичі знаходяться в тій чи іншій, будемо так говорити, біді, ідуть е, на вимоги злочинців. І сплачують кошти. А саме виражається це в тому, що повідомлення про інформацію. значить, злочинці постійно тримають цих осіб на зв'язку. Спочатку по домашньому телефону дізнаються про мобільний телефон, телефонують постійно, тримають на зв'язку особу собою віку, не дають їм можливості звернутися до близьких родичів, не дають можливість звернутися до міліції, попереджають про це. Бабушка, ти не обіжайся. Ти мені поможи і виручи мене. А ви впізнали вас? Так, да, геть такий точно. От. Тому що я в міліції. Я збив хлопця, він упав головою об, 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 це саме, об дорогу, і йому зараз срочно треба операцію. У мене нема грошей нічого абсолютно. Бабушка виручи мене і не дзвони. і це слово в слово. І не дзвони до родителей. Тому що вони не знають, де я. А в нього цей мопед. Мопед забрала міліція, От. а це, а мене тут держать, тому що до утра, бо тоді прийде начальник, то тоді не можна мене визволити. А так я тобі дам зараз номер телефона, ти дзвони до того міліціонера, от, що він тобі скаже, щоб мене випустили, щоб той мене не застав. Я дзвоню до нього, він каже, ви приготуйте гроші, тому що треба операцію робити. Я кажу, в мене немає. І зразу сльоз. Кажу, що я вам дам. Я кажу, пенсіонер, у мене немає ну, нічого абсолютно. От. Ось, ось є стоїть батько того хлопця, що вдарився, він вам зараз все скаже. Я кажу, то скільки ви хочете, давайте тисячу. 20 отакого. От і давайте золото. Зараз прийшлю і немедленно йому дайте гроші, і ми відправимо вашого внука додому до вас. І він протягнув руки. Це з кого ти береш? Що всю жизнь такого, такого, ніколи ні оддиху, ні спокійні. Ось як старець вічно, всю, всю. Хорошо, і вони поїхали. То... Що вони вам сказали напослідок? Сказали, що я то привезе. Внука привезе. Ну, чекали ви внука? Чекали. А я дзвонила до сина до меншого. скільки вже годин? Через скільки вже було почти часа три ночі. Так. До... Да. І то, тому дзвонила, його батькові. А він дома спить. Ну, ви подумайте, оце таке. Це треба вислідити, це треба знати номер телефону. Це все абсолютно. Ми як працівники міліції радили б і пропонували б в даних випадках, коли вам телефонує невідома особа, повідомляє про те, що ваш син, онук чи чоловік, як правило, звертається до жінок в таких випадках, потрапив в якусь народну ситуацію, саме в дорожньо-транспортну пригоду, чи став учасником бійки, чи взагалі потрапив у міліцію першим чином припинити розмову. Зателефонувати за номером 102, повідомити в міліцію про вказану подію, дізнатися, чи така така особа їхній близький родич не є затриманим. В кожному міськвідділі міліції оперативний черговий постійно протягом ДГБ володіє інформацією про те, яка особа затримувалася чи не затримувалася за те чи інше кримінальне правопорушення. Після цього в обов'язковому порядку зв'язатися з своїм близьким родичем, про якого вказують, і дізнатися, де він знаходиться. Перша і основна вимога припинити розмову з такою -то особою. тому що вони, намагаючись тим постійно тримати на контролі вчинення злочину і таким способом, тримаючи потерпілого на постійному зв'язку, не дає можливості йому обдумати вказану ситуацію, не дає можливості отримати інформацію про місце знаходження свого родича. Крім того, крім вказаних випадків, почастили випадки заволодіння шляхом шахрайства майном громадян, сільській місцевості, я саме. Особи жіночої статі прибувають до знову ж таки до осіб похилого віку. Повідомляють, що вони є працівниками соціальних служб. Пропонують, що надання тих чи інших соціальних пільг необхідно подавати їхні. Документи про те, що вони являються пенсіонерами, необхідні довідки. Відповідно, особа, яка в домашніх умовах зберігає свої документи разом з грошима, все це показує вказаним громадянам. Вони дізнаються, що вказаних документів знаходяться як правило кошти в громадян, відволікають вказаних громадян і заводівають коштами. В даних випадках, коли до особи в сільській місцевості прибули працівники тої чи іншої соціальної служби, перш за все необхідно повідомити, як правило. Терміновіше голову сільської ради повідомити в міліції, дізнатися, чи є такі особи, запитати їх прізвище, ім'я по батькові, де вони працюють, на яких посадах, що продивили відповідні документи, що вони є даними працівниками, в подальшому продовжити з ними спілкування. Крім того. Радимо і навіть просимо взагалі громадян, які мають близьких родичів, які є особами похилого мігку, провести з ними роз'яснювальну роботу, пояснити про вказані факти, розказати обставини, такі які відбуваються, роз'яснити особам, своїм бабусям, дідусям, батькам, що мають такі випадки, обов'язково. Як більше інформації, не тільки своїм близьким родичам розповісти, сусідам, знайомим про те, що в разі таких дзвінків, в разі вимог коштів під тим чи іншим предлогом, первим чином зателефонувати до міліції, повідомити про указу інформацію, в подальшому зв'язатися з своїм близьким родичем, встановити, де він перебуває. Ну і в життєвих умовах. Відповідно побільше підтримувати зв'язок своїми батьками в вечірній час, повідомляти про місце свого знаходження, щоб вони були обізнані, щоб знали, де знаходиться. Якщо перебувають в даний вже літній період і ще осінні будуть перебувати на відпочинку, повідомляти про місце свого знаходження. Як більше частіше тримати з ними зв'язок, це полегшить як роботу міліції, це полегшить зменшення кількості злочинів, це полегшить втрату коштів цих осіб, наших літніх бабусів дідусів, які заощаджували ці кошти із. За нахабністю злочинців можуть і втратити. Зв'язок з міліцією здійснюється за телефоном 102, як з домашнього телефону, так і з мобільного телефону. Дзвінок є безкоштовним. І в будь-який час доби на нього можна зателефонувати і повідомити про казані події. Міський відділ міліції слухай Давіжо. Добрий день. Що трапилось? Яка адреса? Добре, чекайте, до вас вийде слідчий оперативний група.